Ми їдемо на базар. До включення. Так, дванадцята година, ми вже вдома. Приїхали з базару, Сережа розвів кострик. Замаринував м'яско, зараз покажу вам. Ось дивіться, замаринував. Я дістала помідори квашені, баклажанчики квашені, картопельку замотала у фольгу. Так, і оце буде у нас такий обід. Так що так. Давайте. Поки Сережа займається м'ясом, я займусь пранням. О, закінчилась вода.
Аллергия. То есть карта состояния, карта солнца, это высыпание, потому что карта солнца, она часто падает на детские всякие там болячки, типа, связанные, ну, вот высыпание, да, аллергия, такое, да,
Сьогодні коротенько. шістнадцята двадцять п'ять, я вже відпочиваю. У нас дощик пройшов. Так що сьогодні коротко.
карта мамы, возвращение, путешествие.
Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Я дуже вам вдячна.
Спокойно направление должно быть, потому что вот смотри, яркий да, она про жертву, карта она меланхолия, пережрал, да, позволил себе добавить его застолье, обострение начинается.
І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Завтра понеділок. Завтра зважування. Давайте.